Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. А це тому, що до нас завітала подружка сонечка, дощова краплинка. Вона хоче розповісти нам про кольори, які ми бачимо в небі після дощу, коли виглядає сонечко. Отже, слухайте уважно.
Одного разу після теплого дощику по небу гуляли маленькі краплинки води. Вони весело стрибали з хмарки на хмарку, сміялися, дзвеніли. Кап-кап-кап, які ми чисті та блискучі. Та раптом за хмар визирнуло сонечко. Воно лагідно посміхнулося і сказало: «Добрий день, краплинки! Ви такі гарні, що я хочу вас трохи погладити своїми промінчиками». Сонячні промені торкнулися краплинок, і сталося диво. Кожна краплинка засяяла своїм кольором. Одна червоним, друга помаранчевим, третя жовтим, інша зеленим, далі блакитним і синім, і нарешті фіолетовим. Краплинки здивувалися. Як же гарно ми світимось! А сонечко засміялося. Тепер тримайтеся разом і створіть для всіх на землі кольорову дугу. Так у небі з'явилася веселка, чарівна стрічка з сімома кольорами.
Вона розтягнулася від лісу до річки, щоб усім було видно, як дружать сонечко і дощик. З того часу, коли після дощу виглядає сонце, веселка знову виходить погратися і нагадує нам, що після негоди завжди приходить світло та радість.
Любі малята, наша гостя, дощова краплинка, пропонує вам створити аплікацію «Веселка», щоб краще запам'ятати все, про що ви дізналися сьогодні на занятті. Для цього нам потрібна основа синього кольору, смужки кольорів веселки: червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя та фіолетова, а також дві білі хмарки. Отже, викладаємо на основу спочатку смужку червоного кольору. Під нею розташуємо помаранчеву смужку, а тепер жовту. Настала черга покласти зелену смужку під жовтою. А під зеленою покладемо спочатку блакитну смужку, а потім синю і нарешті останню фіолетову. Кінці смужок сховаємо під білі хмарки. Ось така чудова веселка в небі у нас утворилася. А нашій гості, дощовій краплинці, вже час прощатися з нами. До нових зустрічей, малята!